Я помічаю, багато коментаторів взаємовиключають з моїх відео те, що якщо я говорю, що жінка має бути автономною, має мати свої гроші, має в разі чого сподіватися сама на себе, то значить я виключаю тотально будь-які почуття, кохання, повагу, взаєморозуміння і так далі. Врахуємо те, що жінка може залишитись дуже несподівано одна, і якщо вона не подбає про те, як в разі чого вона буде одна, то потім буде дуже важко. Через те, що зараз в наш час жінки втрачають при дуже трагічних і дуже страшних обставинах своїх чоловіків, і вони залишаються самі. Не бути підготовленою до якихось несподіваних ситуацій в житті, ще враховуючи нашу реальність, це дуже безвідповідально до себе і особливо безвідповідально до своїх дітей. А таке, як кохання, таке, як почуття, таке, як формування теплих емоційних зв'язків, воно само собою розуміюче. І коли я в відео говорю про це, то це як база. Як база це є взаєморозуміння, як база це є формування любові, як база це є повага один до одного, людське ставлення. Я не говорю про те, що людина має вибирати за гроші будь-кого непонятно, аби тільки багатий, чи має думати, як з кого витягнути побільше грошей, бо в нього є гроші, і не мати ніяких почуттів. Ні, це не так. Я неймовірно багато і часто якраз стикаюсь з тим, що люди протиставляють ті речі, які самі собою ідуть разом. Протиставляють гроші і задоволення. Якщо людина не отримує від грошей задоволення, значить вона не може отримати взагалі задоволення від життя. Але люди кажуть, що задоволення є в простих речах, до яких ніякого відношення не мають гроші. І тоді питання, якщо ви не вмієте від грошей отримувати задоволення, значить ви і від життя не можете отримати задоволення. Це протиставлення і відкидання всього матеріального, а матеріальний весь наш світ. Протиставлення грошей і кохання. Якщо кохання, значить має бути в ніщиті, вона має йти на самопожертву, вона має йти непонятно куди, в які, не знаю, там низи, нулі, і віддати всю себе. Оце справжнє кохання. Якщо жінка хоче вибрати, будучи сама не на нулі, чоловіка, який може забезпечити сім'ю, значить це тільки по розчоту, значить той чоловік поганий, значить той чоловік якийсь аб'юзер чи ще щось. І ось це таке дитяче метання між якимись крайностями і протиставлення, якого насправді нема, воно дуже багато зустрічається в пострадянському просторі. І дуже багато якраз людей на цьому сформували свої переконання. І вони не можуть адаптуватися через те, що їх постійно мотає з крайності в крайність.